Чи зможуть країни-партнери знайти спільну мову та не зійти з шляху підтримки України і власної оборони? Або навпаки, чи зможе Росія хоч бодай якось дотримуватись тих зобов'язань, які вона візьме на себе? Ну, скажімо, про якесь перемир'я або, принаймні, припинення вогню. Чи буде це припинення вогню, чи це все лише вигадка і видавання бажаного за дійсне? Багато питань, будемо шукати на них відповіді у програмі «Погляд». При мікрофоні Олексій Бурлаков. Отже, говоримо сьогодні про те, наскільки ми далеко є від миру, або, можливо, близько є від миру, чи від миру, чи від перемир'я в тому числі. І на цю тему так само будемо говорити. І що заважає тому чи іншому, а можливо, нічого не заважає, і ми просто накручуємо себе, так би мовити. Даріуш Матерняк зараз зі мною на зв'язку, і доброго вам дня, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Про те, наскільки далеко ми знаходимося, або близько, можливо, знаходимося до миру, і наскільки ми, в принципі, можемо ближчим часом, принаймні за своє життя, до нього наблизитись. На зв'язку з нами військовий аналітик Іван Ступак. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Власне, а давайте спробуємо розібратись. Ну, от нібито всі потрібні кроки робляться для того, щоб в Україні нарешті припинили стріляти, принаймні. Але таке враження, що робиться крок вперед і кілька кроків назад. Чи це тільки суб'єктивне враження і песимізм, а насправді все виглядає по-іншому? Пане Даріушу, це питання до вас.
Ну, на жаль, так це виглядає, що ми від миру то взагалі, тут можемо говорити навіть не про роки, а про десятиліття, на жаль, на мою думку. Навіть щодо припинення вогню, на жаль, так. Цей процес, який відбувається, це вже хіба не знаю, якби не рахував, скільки вже разів цього року хоча б була саме така ситуація, коли щось ніби є якась зміна, є якийсь поступ, є якась ситуація, яка ніби нас наближає до цього припинення вогню, а через 2-3 дні після tej чи одної розмови, tej чи другої зустрічі є комунікат російської сторони, що вона повертається саме до цієї риторики, яку чуємо як мінімум з кінця 2021 року. Тобто Україна не має бути в НАТО, має бути припинення, Україна має віддати Донбас, має бути припинення військової допомоги з боку західних країн і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, підхід Російської Федерації тут не міняється. І доки це не поміняється, то, на жаль, На мою думку, всі ці зусилля, які бачимо, ну, вони не будуть мати успіху, так коротко можна сказати.
Чому, як думаєте, вони такі самовпевнені? Адже, ну, військова ситуація не те, що не на їх бік, але точно вони не переважають беззаперечно. Світова спільнота теж не за них. Так, Азія, можливо, певні країни Півдня, Південної Америки та Африки, вони компенсують дещо російську ізоляцію, але тим не менш це не є повноцінною компенсацією. І Росія обмежена з багатьох сторін, але вони все одно намагаються робити вигляд, що вони, ну, ледь не перемогли вже, і що а чому ви проти нас? Ми ж все робимо правильно. То чому так, як думаєте?
В першу чергу тому, що вони такі впевнені за себе, тому що ніхто, маю на увазі західні країни, тобто в першу чергу США, але загалом Європейський Союз, НАТО, країни, європейські країни НАТО, вони, ну, не зробили настільки багато речей, щоб поміняти цей російський підхід. Це в першу чергу. Росія просто не має настільки великого тиску на Російську Федерацію, якщо говорити про санкції, про дипломатію, про інші інструменти, які є. Немає настільки великого тиску, який би міг би поміняти саме цей російський підхід до цієї ситуації. І це проблема насправді з одного боку, можливо, політичної волі, певно, вона десь є, скажімо, більша, десь є менша, це залежно від країни. Це з одного боку так, але з другого боку це, на жаль, питання інструментів. Це питання інструментів тиску, яких насправді, ну, залишається у західних країн не аж так багато, якби хотілося, і не настільки багато, щоб можна було якось кардинально поміняти саме цю ситуацію в відносинах з Російською Федерацією та поміняти цю ситуацію на користь України. Тобто Росія дуже добре, росіяни вони дуже добре знають про це, про наші обмеження, які є, ну, також з цієї точки зору, що Захід – це демократичні країни. Вони знають ці обмеження і вони розуміють, що, наприклад, у них деяких з цих обмежень просто немає. Тобто в них свобода, скажімо, діяльності чи щодо України, чи навіть щодо інших країн, чи навіть до суспільства самої Російської Федерації є набагато більша. Тому, ну, вони, скажімо, можливо, не в комфортної, але в настільки ще непоганої ситуації, що вони можуть свою політику цього агресії, цього конфлікту продовжувати ще досить довго.
Чи далеко ми від миру насправді? Бо багато дій відбувається, багато рухів відбувається, і нібито ці рухи мають до чогось призвести. Іван Ступак з відповіддю на це питання.
Ну, вони мають до чогось призвести, але, на жаль, поки що стверджувати, що ми дійсно рухаємося в напрямку миру, на жаль, ну, не виходить. Я хотів би бути оптимістом, але тут буде песимістом, бо немає, ще раз, жодного підґрунтя для того, щоб говорити, що найближчим часом або на горизонті там місяць, два, три, там чотири, Україна буде готова щось підписати з Російською Федерацією. От просто взагалі від слова зовсім. Пояснюю по деталях. Російська Федерація не має бажання підписувати з Україною будь-що, завершувати цю війну, бо в неї є власне розуміння того, що відбувається на полі бою та взагалі там в дипломатії. На полі бою, що в них, на жаль, є перевага. В їхніх людей більше, їхніх ракет, кабів, всього більше. І кожного дня, кожного тижня їхні просування, в принципі, вони осяжні, їх можна побачити. Там 20 метрів, там 50, там 30 квадратних метрів. І от таким чином вони отримують перевагу на фронтах. Звісно, це надихає Кремль, вони відчувають, що Україна просідає, вони відчувають, що на дипломатичному фронті, так званому Дональд Трамп, він гойдається то в підтримку України, то не підтримку України, але головне, що росіяни досягнули санкцій найближчим часом з боку Сполучених Штатів Америки по відношенню до Росії вводитися не будуть. Тому з точки зору Кремля, нащо зупинятися? Так, важко в економіці, так, важко набираються люди, але все одно грошей, людей, техніки у Росії більше, ніж України, тому треба тягнути час і продовжувати війну стільки, скільки буде можливості до настання слова пат. Патова ситуація, коли кожна з сторін впирається одну в одну і далі не мають можливості продовжувати бойові дії. Або якщо економіка Російської Федерації дасть якийсь, не знаю, там, червоний сигнал і скаже, все, я виходжу з чату. От тоді Російська Федерація запропонує мирні перемовини. А поки, на жаль, цього немає.
Але пригадуєте, навіть екс-головнокомандувач пан Залужний говорив про те, що на той час, коли він був головнокомандувачем і писав цю статтю, казав, що сторони досягнули певного паритету, і якщо хтось зі сторін не зробить технічного якогось прориву, то нібито все і залишиться так, як є. То були вже ситуації, коли ось цей паритет був, і це означає, що тоді знаходили з нього вихід. І чи дійсно можливо це зараз?
Ну, дивіться, цей паритет, швидше за все, пан Залужний говорить про 2022 рік, коли Україна почала відвоювати свої території.
Ближчим часом?
Дійсно, там, ми пам'ятаємо, росіяни пропонували залишитися на там певних лініях. Україна тоді була обнадіяна такими просуваннями і вважалося, та ну, які перемовини, йдіть там лісом, у нас тут є от перспективи у 23-му році взагалі звільнити Україну всю, а можливо навіть іще Донецьк з Луганськом. І всі ці позиції були відкинуті, а потім паритету, звісно, що не стало. Росіяни оголосили часткову мобілізацію, росіяни зробили лінію Суровікіна, наш контрнаступ не вдався, розпочався російський наступ, який триває, до речі, <clears throat> вже майже 2 роки. З жовтня 2023 року росіяни в режимі нон-стоп наступають. Тому про паритет говорити не доводиться. Авіації більше у росіян, кабів у них більше, безпілотників. Ну, тут, в принципі, ще можна поторгуватися, у кого більше безпілотників. Люди йдуть на фронти російські так неспішно, так не швидко, як це було там, не знаю, ще півроку тому, але все одно поки що в них переваги такі спостерігаються.
Чи може Україна настільки довго чинити спротив? Бо виглядає так дуже цікаво, що росіяни знають обмеження, які мають демократичні країни. Демократичні країни через те, що вони демократичні, не завжди можуть швидко дійти якогось рішення, допомагати чи не допомагати. Ну і це затягує час, а час – це людське життя, час – це зброя, боєприпаси, яких так само не дуже багато. Так, ну, наприклад, міністр оборони Польщі каже, що Україна втричі буде збільшувати обсяги виробництва боєприпасів, але ж це не факт, що саме для України, бо Польща так само потребує оборони, тим паче, що не знаючи, як ситуація розвиватиметься. То час грає на боці Росії, виходить, але ж якщо це очевидно і всі про це знають, то чому ніхто не прагне це змінити? Чи просто немає можливості? Пане Даріушу, це питання до вас.
Певно, всі про це знають, частина хоче це поміняти. Певно, не всі. Якщо говоримо, навіть подивимося на європейські країни, країни Європейського Союзу, то бачимо, що є такі країни, як, наприклад, Польща, чи, наприклад, Швеція, чи Фінляндія, чи, ну, можна було б таких знайти досить багато, які мають, розуміють проблему, для яких російська політика це також загроза. А з другого боку маємо, наприклад, Угорщину чи Словаччину, ну, в яких є зовсім інший підхід саме до цієї проблеми. Тому поміняти цю ситуацію на користь України, ну, Не так просто це зробити. Є то в першу чергу тому, що навіть в рамках Європейського Союзу не всі якби схильні до одної той самої думки, що треба робити більше. Ну, навіть хоча б те, щоб платити ці там 3 чи 5% ВВП на власну оборону. Тобто є різні підходи, а якщо немає єдності, ну, навіть в цьому Європейському Союзі чи НАТО, то набагато важче робити такі речі, набагато важче приймати рішення. Деякі з них так, деякі з них потребують часу, навіть якщо йде про виробництво боєприпасів чи озброєння і так далі. Це просто вимагає також часу. Це також вимагає грошей. Ну і знову повертаємось до цих демократичних механізмів, що не всі в Європейському Союзі згодні щодо того, що треба так багато витрачати саме чи на оборону, чи на підтримку, хоча б в цьому випадку України. Навіть якщо це з точки зору аналізу цієї ситуації, навіть якщо це не є раціональним, ну то так чи інакше, ну, важко з цим полемізувати, а тим більше, якщо це результат, скажімо, виборів, так.
Ну, то я про це, власне, і кажу, що, ну от, наприклад, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс каже, ми будемо мінімально брати участь у фінансуванні України, у підтримці України, нехай Європа цим займається, бо це їх континент і їхня безпека. Європа не потягне, мабуть, що сама підтримку України, та ще й думати про власну безпеку в разі, якщо підтримка України, ну, грубо кажучи, провалиться. І як тоді з цим бути? Не складати ж, даруйте за таку фразу, не складати лапки і не здаватись Росії одразу.
Ну, певно, це теоретично це міг би бути варіант, певно, для деяких країн, так, а чим далі ці країни від кордону з Російською Федерацією, тим, певно, можливо, деякі з них були б більше схильні саме до такого сценарію, на жаль. Ну, важко про це говорити, але так насправді є, що чим далі на захід від Російської Федерації, тим розуміння загрози, воно є меншим. На жаль, так є, на жаль, так завжди було. Тут якби думка країн, які є в нашому регіоні, тобто чи то Польщі, чи Фінляндії, чи Балтійських країн, вона є набагато іншою, є зовсім іншою. Тобто ми це розуміємо, що треба, є потрібна підтримка України, ми цю 100% цю підтримку будемо продовжувати. Ну тільки питання таке, чи цього не буде в якийсь момент замало, так. На цей момент я собі не уявляю взагалі такої ситуації, щоб ця підтримка мала би припинитися, або щоб мали би ми такий сценарій, в яким Україна не зможе оборонятися, так, щоб не було цієї допомоги з боку західних країн І тут мог би бути якийсь провал саме цієї оборонної операції. Тобто, більше, на мою думку, те, що ми можемо зробити, no bo не можемо, як наприклад Польща, не можемо робити рішень за всіх інших, так? За всі інші країни. Але з другого боку, те, що можемо робити, то можемо переконати, спробувати як мінімум переконати наших сусідів західних, наших союзників, що цю політику підтримки для України це треба продовжувати. Це найкраще, що можемо робити, що робимо за останні декілька, чи навіть більше років. І це треба зробити це і надалі так, щоб тут мати результати. Так. Так в цій підтримці, як і в цьому мирному процесі, який так чи інакше, таким чи іншим чином відбувається.
Так, і що тоді з цим робити, бо тут втручається вже політичний фактор, наскільки я розумію. Ну, Польща піднімає, наприклад, кількість озброєння, яке вона може виробити. І це не буде зараз, це буде 27-й рік, 28-й рік, як каже міністр оборони. Європа старається теж підняти свою промисловість, але все це час, все це гроші і все це політичні, знову ж таки, якісь рухи. То ну, як Росія може перейти в наступ на інших напрямках і перекрити, в принципі, можливість, не можливість, а перспективу щось змінити? Питання до Івана Ступака. Пане Іване, прошу.
Дивіться, про інші напрямки. Про це багато говориться, але поки що деталей небагато. Звісно, що ми спостерігаємо за навчанням Білорусі та Російської Федерації, які от плануються. Звісно, там є певні рухи, які нам не подобаються. Ми бачимо там певні заяви, певні переміщення, планові переміщення білоруських та російських військ то поближче до кордону з Литвою, то поближче до кордонів з Польщею. Поки що там інформації, особливо немає. Звісно, є Балтійське море, це система радіоелектронної боротьби Росії в Петербурзі, в Калінінграді, плюс в серпні 25-го року з'явилася третя точка, це 20 кілометрів від міста Нарва, спірне місто Нарва з Естонією, і от дійсно загроза там є. Плюс загроза є ще на Кавказі. Це Азербайджан. Сьогодні з'явилася новина від пана Алієва, що він президент Азербайджану, готовий разом зі своєю країною протистояти будь-якій агресії будь-якої країни, яка має на меті там недружні дії, готові дати по носу. Тобто це неприкритий реверанс, такий, в лапках, військовий реверанс в напрямку Російської Федерації, показати, що ми ваші дії всі прораховуємо, ми їх читаємо і готові вам протистояти. Тому говорити, де Російська Федерація вилізе наступного разу, зараз важко припустити, але розуміємо, такі точки є.
Точки є, але, наприклад, той Кавказ, про який ви кажете, багато ваших колег казали, в тому числі, до речі, я і розмовляв з азербайджанськими військовими експертами, і вони кажуть, що навіть невеликі країни, які є на Кавказі, можуть в тих умовах чинити доволі потужний спротив росіянам через місцевість, через відтягнутість їх сил і так далі, то це, мабуть, що не дуже вигідно буде розпочинати конфлікт росіян там. Чи є якісь моменти, які не враховані?
Дивіться, я не можу сказати там про місцевість. Я розумію, там гірська місцевість, все це, якщо ми проговоримо цю всю історію, цю складову. Але ж не забувайте створити точку напруги, так як це було, наприклад, на Донбасі, то, в принципі, це реально, це можливо. Та, там якась, не знаю, штурмова група, умовно, якщо ми говоримо. Каспій, вихід до моря, блокування, це теоретично можливо. Тобто, загалом багато таких моментів є. Якщо ми ще раз нирнемо в питання взаємовідносин Москви та Баку, то дійсно останні 2-3 місяці дійсно є така величезна напруга. Згадуємо, що вщент зруйновану базу компанії, державної нафтової компанії Азербайджану «Сокар» на території Одеської області. За декілька заходів росіяни вщент її зруйнували. Окей, ми розуміємо, це була умисна військова операція Російської Федерації. Питань нема. Друге, ми знаємо, що на початку червня велика партія азербайджанської нафти була зупинена в Туреччині на нафтопроводі Баку-Тбілісі-Джейхан. І, як сказали фахівці, кажуть, ця нафта була отруєна. Отруєна великою кількістю хлору. І ця нафта повинна була потрапити до нафтопереробних комплексів в Туреччині, потім піти десь в район, якщо не помиляюся, до Італії, але вчасно зупинили. В чому нюанс? Люди, які розуміються на темі, вони кажуть, нафту отруїли десь на магістральному цьому нафтопроводі, і кажуть, це не пляшка хлору, яка була залита десь там через якесь віконечко, це декілька цистерн з хлором. А ми розуміємо, це робили не військові, це робили спецслужбісти. Тобто там військові розруйнували базу Сокар, тут спецслужби працювали для того, щоб азербайджанську нафту зіпсувати. Партія нафти зіпсована, гроші не отримані, ціна на азербайджанську нафту йде донизу. Це працювали росіяни. І в будь-якому випадку команда прийшла з Кремля. Тому ми говоримо про те, що дійсно є напруга в взаємовідносинах двох країн. І пан Алієв, я думаю, не дарма виступив з такою заявою.
Але тоді це виглядає як дрібні пакощі. Ні, я розумію, що обсяги нафти, вони там великі, і це великий удар, але поза тим це не відкрите масштабне вторгнення військами, і навіть до Прибалтики Даруйте, і навіть до Балтійських країн навряд чи росіяни наважаться отак от прямо зайти з танками в рядок, я не знаю, <laughs> як свиньой, знаєте.
Давайте відверто, ми так само міркували в 22-му році, в січні, в лютому, кажуть, та ну господі, ну хто наважиться, ну 21 рік на дворі, ну можна про все домовитися, там гроші, там ресурс, все домовляться, ніхто не наважиться. Росія має такі величезні ринки збуту з Європою, там санкції будуть, вона здохне, перепрошую, Росія ця наважилася. Наважилася із території Білорусі. І Лукашенко на голубому глазу він бреше, каже, що це Зеленського запитайте, чому Росія пішла додому з навчань через територію України. Тобто такі речі ми повинні завжди тримати в фокусі уваги. Все може бути. Давайте так, один з таких гібридних варіантів, я вже казав, 300 гіркінівців, ну, умовно, ці стрілкові гіркінівці, ця група, яка може захопити гіпотетично, я не знаю, якесь прикордонне місто, ну, умовно, хай буде Нарва, давайте так. Нарва, захопити почту, телефон, телеграф, місцевий райвідділок поліції, мерію, оголосити про створення Нарвської Народної Республіки, попросити Путіна ввести війська, все, в шах і мат. Можливо? Можливо.
Підсумовуючи, власне, ви говорили вже, що нам ще далеко до миру, але чи буде певне перемир'я, чи є сенс саме в перемир'ї? Бо розрізняємо, що мир – це довго і постійно, можливо, перемир'я – це може бути від там кількох днів, як завжди буває з росіянами, до, не знаю, багатьох років, як, наприклад, конфлікт на Кавказі. Даріуш Матерняк далі.
Поки що, на жаль, я не бачу, що про мир то взагалі не говоримо, бо це, як я вже сказав на початку, ще довгі роки, що можна буде про це хоча б почати думати. Щодо перемир'я, воно буде в той момент, коли воно буде відповідати стратегічним інтересам Російської Федерації. Тобто, якщо росіяни будуть мати такий висновок, що їм потрібно часу, щоб перегрупувати свої сили, або щось інше зробити цього типу, то так, в цей момент на 100% вони на це погодяться. Коли це буде, важко сказати. Можливо, це буде, скажімо, на цей момент, коли буде пізна осінь та зима, бо це якби цей час, коли ситуація там якимось чином спокійніша, ніж літом. Можливо, скажімо, на зиму цього року або на свята вони на це погодяться. Але навіть якщо так, то це буде на коротко. Найбільш оптимістичний сценарій на цей момент, на мою думку, то такий, в яким будемо мати якогось типу замороження конфлікту на декілька років. Ну, так як більш-менш це було між 2015 та 2021 роком. І на більше, на жаль, не можемо розрахувати, тим більше, що тут якби це залежить в першу чергу не від нас, не від Польщі, не від України, навіть не від США чи інших країн.
які заангажовані тут в ці переговори, а це залежить від Російської Федерації. І, на жаль, ми поки що живемо в такій реальності, що можемо, те, що можемо робити, то можемо відповідати саме на їхні дії. Ну, тобто, по їх стороні, коротко кажучи, по їх стороні є ініціатива, так можна це назвати. І також, доки це не поміняється, то важко буде очікувати інших результатів.
Дякую. Головний редактор порталу ПолУкр.нет Даріуш Матерняк і військовий аналітик Іван Ступак говорили з ними. При мікрофоні Олексій Бурлаков. Це програма «Погляд». Дякую, що ви залишаєтеся з нами.